Сьогодні аптека здорового харчування відкриває таку тему, на яку вважається в суспільстві не дуже зручно говорити. Це закрепи. І ви пам'ятаєте, що ми всі наші теми говоримо під одною таки збираємо рубрикою «Лікуйся з апетитом». Сьогодні ми запросили до себе в гості Рогавцева Ганну Анатоліївну, керівника Центру гастроентерології та ендокринології клінічної лікарні Феофанії, кандидата медичних наук. Сьогодні ми поговоримо, чому важливо вчасно на цю проблему закрепи подивитися і як вирішити цю проблему за допомогою лікування і харчування. Доброго дня всім! Доброго дня, Ганна Анатоліївна.
Вітаю, Наталя, дякую за запрошення. Почнемо.
Почнемо. Ганна Анатоліївна, от дійсно я бачу, що дуже багато людей, вони не хочуть про цю тему говорити, а про неї треба говорити, тому що дійсно вона актуальна. От як ви скажете, скільки у вас, ваш досвід великий, скільки у вас людей звертається з цією проблемою закрепів? Який відсоток?
Ну, по-перше, вже людина, якщо прийшла до спеціаліста, до гастроентеролога, значить, вона вже усвідомлює, що це щось не так. Значить, є якісь вже певні проблеми, є певні якісь тривоги, які вона хоче вирішити. Ну, в відсотках мені важко сказати, але, ну, по статистиці більшість людей, які звертаються до гастроентерологів або до сімейних лікарів, це ну, з порушеннями моторики, це з закрепами, власне. Ну, а так в відсотках, ну, так мені важко сказати. Ну, достатньо велика кількість. І не завжди там це головна скарга. Тобто ми під час спілкування з пацієнтом, який звернувся з приводу іншої патології, ми завжди повинні вияснити, як працює кишечник, чи є в нього там порушення моторики, чи послаблення випорожнення, чи закрепи.
Угу. А з чим пов'язана ця проблема? Можете підсказати людям, на що треба звернути увагу, щоб до цього не доходити, да? Щоб вчасно передбачити цю проблему, звернути на неї увагу?
Ну, проблем закреп, верніше, причин закрепів дуже багато. Переважна більшість – це функціональні розлади кишківника, але треба пам'ятати, що Про функціональні розлади ми можемо говорити тільки тоді, коли виключаємо органічну причину закрепів, коли ми ну, максимально намагаємося з'ясувати причину закрепів, а це може бути і вплив медикаментів, вплив якихось супутніх захворювань, ендокринологічних розладів, наприклад, може бути якісь органічні ураження кишківника в плані там пухлинних утворень, патології аноректальної зони. Але якщо ми говоримо про молодих людей, то, як правило, це функціональні розлади і, ну, причини, банальні причини – це порушення режиму харчування, це недотримання елементарних правил здорового харчування, це відсутність адекватного фізичного навантаження, це відсутність вживання достатньої кількості рідини, тобто, ну, такі банальні фактори, але тим не менш вони дуже, дуже впливові.
Тобто, чи правильно я розумію, що якщо людина в молодому віці до себе звертає увагу, да, тобто в неї є здорове харчування, правильне харчування, да, як ви кажете, да, є рухи, да, тобто людина фізично займається собою, то, по суті кажучи, ця проблема може і не бути, да, тобто вона завчасно слідкує за собою, і як ми повертаємося, да, ми кажемо, що все ж таки харчування впливає на самих ранніх стадіях на цю проблему.
Да. Так. Безумовно. Безумовно, безумовно. Впливає режим харчування, впливає ну, достатнє вживання рідини, перш за все, достатнє вживання клітковини, овочі, фрукти. Ми пам'ятаємо, що тарілка здорового харчування, вона виглядає, половина складається із овочів, фруктів, одна четвертина – це білкова їжа і 1/4 – це здорові злакові.
Угу.
Тому якщо ці моменти всі порушені, то це може бути причиною банальних закрепів.
Угу. Ну і я дивлюсь, от ви як сказали, да, здорові злакові, фрукти, овочі. Якщо ще фрукти, овочі ми можемо з вами купити, да, придбати, ми з вами знаємо, що ми налаштовані на натуральні продукти, да, зараз можна вибрати, то дійсно, як злакові, це є проблема, тому що дійсно зараз мало злакових, які мають грубу клітковину, да, це те, що ви говорите.
Да.
І тут треба розумітися, треба знати, що треба виключити, наприклад, я так думаю, бездріжджовий хліб, да, більш вживати з грубою клітковиною.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Угу.
Да, абсолютно вірно. І я хочу додати, що, ну, якщо, наприклад, там ну, влітку, восени достатня кількість ну, там, овочів, фруктів, то взимку це все-таки є певний дефіцит, який потрібно доповнювати ззовні, тобто додаванням якихось, ну, наприклад, клітковини, яка буде ну, повноцінно замінювати нестачу.
Угу. Ну, от я пам'ятаю, коли ми до вас приїхали знайомитися з продукцією, і коли ми показали вівсянку, да, ви побачили, що є дійсно можливість вибрати не пластівці, да, які висушені, виснажені, <laughs> да, так можна їх сказати, а цільне зерно, яке можна просто легко приготувати і вживати його. От, і я думаю, що для багатьох глядачів це буде теж несподіванка, що є таке взагалі цільнозернова вівсянка, яку можна не варити довго, <laughs> а просто споживати її.
Наталя, я ну, не знаю, чи ви включите в запис, але я хочу сказати, що вчора буквально була пацієнтка, яка має гастроезофагальну рефлюксну хворобу і постійно скаржиться на те, що в неї печія після вівсянки. І коли ми з'ясували, яку взагалі вона вівсянку вранці їсть, ну, це з'ясувало, що це вівсяні хлоп'я, які заливаються там кипятком, через 5 хвилин вона їх вживає, і протягом дня в неї печія.
Так.
Коли вона перейшла на цільнозернову вівсянку, яка вариться там майже 30 хвилин, вона каже: "Боже, я ж просто ну, <laughs> народилася, забула, що таке взагалі печія".
Так.
Тому, ну, це дійсно ну, приклад такий з практичної діяльності, <laughs> і напевно, що в цьому є певний сенс.
Угу.
От, так що.
Я згодна з вами, тому що багато людей, навіть якщо ми ще йдемо в магазин, там, то ми можемо розділити певні, да, фрукти, як ми кажемо, кормові, там банани, кормовий буряк, то злакові мало хто людей розуміють, що є також вівсянка кормова і є столова.
Угу.
І от теж, коли людина починає навіть не варити, а просто запарювати в термосі, да, цільнозернову вівсянку, яку ми вирощуємо, то в неї зовсім інше, знаєте, міф іде.
Угу. Угу.
А що, взагалі може бути і вівсянка з іншим смаком, з іншою користю і з іншим відчуттям.
Да.
Це дійсно так.
Да.
От. Хочу сказати, спитати, якщо людина вчасно не звертає уваги на проблему закрепів, то ну, вона думає, ну нічого страшного, да, там щось з'їм, там вип'ю ліки, да, і все.
Угу.
Але це продовжується, продовжується і накопичується ця проблема.
Угу.
До чого це може призвести? Тобто, які наслідки ми можемо отримати, якщо ми вчасно не звернемо на проблему закрепів?
Угу.
Угу. Ну, перш за все, це проблема аноректальної зони, тобто це формування хронічного геморою, це формування хронічних анальних тріщин, це формування дивертикулярної хвороби, це стійкі порушення мікрофлори в кишківнику, які потім призводять до багатьох-багатьох ну, проблем. І дуже часто от молоді люди звертаються до гастроентерологів з проблемами зі шкірою. І перше, що ми починаємо, з чого ми починаємо, ну, якісь давати рекомендації, тобто це, ну, ми виясняємо взагалі, як людина харчується, перш за все, і по-друге, як працює кишківник, тому що є таке поняття, як підвищена проникність кишкового бар'єру, і, ну, це зараз розглядається як найбільш розповсюджена причина шкірної патології.
Угу. А ви знаєте, я дійсно от з вами 100% зараз погоджусь, тому що останнього разу до нас звернулися ще дерматологи, які теж так само, коли до них звертаються з шкіряними хронічними хворобами, то перш за все вони почали звертати на те, що а чим же ви харчуєтеся, що є, які проблеми з кишківником в першу чергу, давайте розберемося.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да? І коли причину шукають, то дійсно це те, що призводить, що людина опять-таки ми маємо причину неправильного харчування. І як тільки от починається причину прибирати, да, вони виходимо на те, що змінюється. І я хочу сказати по своєму досвіду, я бачу от з нашого харчування, це те, що коли я перевожу людину на столові злакові, да, збуджене зерно, яке ми рекомендуємо зранку, наприклад, воно дуже гробить з клітковиною, то протягом 3 місяців, слідкуючи за людьми, я бачу, що в них як змінюється тургор шкіри, покращується шкіра, вона стає свіжою, вона стає здоровою, вона стає молодою, тобто прибираються закрепи, і це дійсно так, тобто воно дуже пов'язано.
Мгм. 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 Мгм.
Тому, жінки, якщо ви нас слухаєте, слідкуйте за тим, як працює ваш кишківник, тому що, перш за все, від того, як ви будете себе відчувати внутрішньо, так і буде зовнішній стан вашої шкіри виглядати, наскільки ви зможете себе зберегти здоровою, красивою, а це, бачите, як пов'язано з тим, що ви харчуєтеся. От теж. Які лікування є закрепів? От, якщо, наприклад, ми казали, вже є перша стадія, там молода, да, і вже якщо, наприклад, в такому, ну, доволі важкому стані, які є лікування закрепів?
Мгм. Мгм.
Ну, лікування можна поділити на немедикаментозні і медикаментозні, і починаємо, безумовно, ми з немедикаментозних рекомендацій. Це адекватне фізичне навантаження, це адекватний питний режим.
Угу.
Тут, ну, багато є інформації, яка, можливо, і, ну, скажімо так, трошки суперечить одна іншій, але ну, бажано там дотримуватися питного режиму з розрахунку 30 мл на кілограм ваги. Ну, до речі, це достатньо багато, і не кожна людина може заставити себе випити.
Угу.
Але для адекватної роботи кишківника, і навіть якщо ми вже додаємо медикаментозні засоби, вони всі потребують достатньої кількості рідини. Тому на цьому ми наголошуємо, ну, 2,5 літра людина має випивати. Ще основною складовою це є достатнє вживання рослинної клітковини, овочі, фрукти, ми вже говорили, це, ну, біля 300 грамів овочів на добу, але це може бути свіжі овочі, можуть бути термічно оброблені для зменшення кишкового дискомфорту, метеоризму.
Угу.
І якщо всі ці заходи не допомагають, тоді ми вже підключаємо послаблюючі препарати, підбор їх відбувається індивідуально. Якщо це монотерапія неефективна, додаємо і комбінуємо різні послаблюючі засоби. Але ще головна такий акцент – це вчасно ходити в туалет. Тобто ми маємо навчити пацієнта режиму харчування і режиму походу в туалет, тобто в один і той же час. Ну, найбільша активність кишківника, вона спостерігається в першій половині дня, тому, ну, бажано, ну, так наголосити пацієнту, щоб цей процес відбувався там, наприклад, зранку. Хоча це може бути абсолютно індивідуально і не пригнічувати позив в туалет, якщо він є, то треба відразу все-таки налаштуватись на те, що 10 хвилин треба приділити цьому процесу, не перебивати позив, тому що від цього дуже-дуже потім важко, ну, верніше, цей рефлекс дуже важко потім відновити.
Угу. <clears throat> Як ми кажемо, треба, знаєте, підсумуючи те, що ви сказали, хочу сказати, що дуже багато людей, знаєте, вони якось отсторонь від організму. Тобто, якщо щось організму захотілося, це ж тобі захотілося, це ж не мені захотілося. Тому не нагоді, да, там потримай. І тому треба сказати, що якщо ви відчуваєте, що ваш організм сигналізує вам, що треба приділити йому увагу, то дайте йому цю увагу, да? І станьте, як я кажу, другом, а не ворогом свого організму. Тому що він вас тримає, він вам дає енергії, він вас Ви за допомогою нього <laughs> рухаєтеся і живете, то дайте йому теж потрібної уваги.
Абсолютно вірно.
Тобто любов до себе, як я кажу, да? Тобто вчасно приділити увагу.
Да.
І, знаєте, я ще, коли спілкуюся от зі своїми клієнтами, я їм кажу, що дивіться, от ви коли ходите в фітнес-центр, ви хочете зробити тонус своїм м'язам, да? То ви ж приділяєте увагу, щоб ви зовні були гарно виглядали, і на це треба приділяти увагу. Так само і є внутрішні органи, яким треба приділити увагу. І, наприклад, от рослинні волокна, про які ви казали, а це цільні злаки, які мають грубу клітковину, якраз вони і дають гарну перистальтиці кишківника, таку, да, щоб розпрацьовувати моторику.
Абсолютно.
Да? Тобто треба нашому організму правильних продуктів для того, щоб він не лінувався, а працював.
Абсолютно.
А для цього треба правильно їм дати правильні продукти, як ми кажемо.
Абсолютно вірно, Наталя. Я ще добавлю, що правильні продукти, вони ж не тільки сприяють і посилюють моторику кишківника, вони є, власне, пребіотиками. Тому ну, зараз дуже багато різних про- і пребіотиків. І ну, от, я вважаю, що можна не завжди там ходити в аптеку, купляти якісь ну, фармакологічні засоби, а взагалі зробити все-таки акцент на харчування, це більш правильно, це більш здорово, і це входить в звичку, яку, в принципі, ну, і, ну, в правильне харчування це і повинно бути звичкою, це не якийсь короткочасний там період, от сьогодні я там правильно харчуюся, завтра там ні. Так воно в такому режимі все не працює, це потрібен час, це потрібна просто звичка, це образ життя, іншими словами.
Це звички, які я теж кажу, що ви повинні налаштуватися, що як ми вчимося з самого дитинства там чистити зуби, так і ми повинні навчитися просто системі здорового харчування. А щоб вироботилась звичка, їй потрібно час.
Да.
І тому я завжди своїм клієнтам кажу, що треба 90 діб для того, щоб ваш організм, навіть це якщо здорове харчування, все одно для нього це стрес, тому що він не знає, чи ви просто хочете погратися, чи просто ви хочете перейти на здорове харчування. Це для нього теж стрес. І перший от тиждень я кажу, просто побудьте, я ж кажу, другом для свого організму. І коли вже перші дні ви відчуваєте від того, що у вас є система харчування правильна, і то, що організм отримує енергію від здорового харчування, да, від того, що він правильно харчується, він буде вам тільки вдячний. І через 90 діб ви взагалі будете розуміти, що а за системою здорового харчування легше жити, ніж без системи. Да? Особливо для людей, які системні. <laughs> Ось. Я це розумію.
Ну, я хочу сказати, що от зараз все-таки молодь намагається більш здорове харчування, ну, дотримуватись більш здорового способу життя і здорового харчування. Це дуже тішить, насправді. Так що, ну, я вважаю, що у нас дуже прогресивна <laughs> молодь, і ну, вони цікавляться, вони дотримуються, і ну, повірте, що це одразу видно.
Угу. Да, бачу, що навіть по запросу, коли приходять в аптеку здорового харчування, що дивлюся молодих людей багато, і от останнього разу там програміст, який прийшов, яких ми казали, він не системні люди, і все вирухав, підрахував, підтягнув до себе ще й маму, да, і вони разом почали харчуватися, і молодець.
Мгм. Мгм.
І він каже, що мені так легше, тому що я системний, і мені так легше.
Мгм.
Це дійсно видно.
Мгм.
От. І зараз от я бачу, що протягом останніх там 5 років все ж таки, якби то не було, є мода на здорове харчування. От, тобто люди починають розбиратися, вони починають дивитися в цю сторону.
Абсолютно вірно. Мгм.
От, і коли їм кажуть, що а є от такі продукти, а є такі продукти, да, то вони зовсім по-інакшому вже і починають розуміти. Скажіть ще, от ви казали пробіотики, пребіотики, щоб для наших людей це було більш зрозуміло, да? Тому що коли людина виходить, там білки, жири, вуглеводи, вона думає, ну все, зараз піду в магазин, а там супермаркети, білки, жири, вуглеводи, там же ж нема такого, да? Тобто людині важко розібратися з цим.
Мгм.
Які пробіотики, пребіотики ви без харчування порадили би, якщо це є можливість?
Ну, природні пробіотики – це всі кисломолочні продукти, це квашені продукти. Природні пребіотики – це рослинна клітковина.
Угу. Рослинна клітковина, опять же, це цільне зерно, яке має в собі грубу клітковину, зародок, ендосперм. Тобто це не перероблені цільні злаки, а цільне зерно, яке в собі абсолютно все зберігає. Правильно ми розуміємо? Да?
Абсолютно.
Да, тому що, розумієте, люди ж виходять і вони думають, так, я зараз піду на пошуки, де я буду це все шукати. <laughs> Да. І коли важко людині.
Десь так.
Зараз, от як ви вважаєте, дієтологія, вона паралельно йде з лікуванням, близько йде з лікуванням дієтологія, я маю на увазі, дієтологи потрібні при лікуванні, от вони би вам допомагали, якби працювали разом?
Ну, безумовно, особливо на таких от, скажімо, На етапі, перш за все, профілактики, безумовно, на етапі вже лікування теж, але ну, там ми вже включаємо і медикаментозну терапію, і, в принципі, там ну, трошки вже, ну, скажімо, не медикаментозні засоби, вони ну, просто <laughs> не такі активні, скажімо так.
Угу.
Але, безумовно, на етапі профілактики однозначно.
Угу. Зараз от це для мене вже, дивіться, я що побачила, що, наприклад, зараз в багатьох навіть лікарнях немає дієтологів і дієтології. Як ви вважаєте, це потрібно, щоб воно було, щоб, наприклад, лікар, після того, як він після лікування сказав би, вам потрібно звернутися до дієтолога для того, щоб ви змогли правильно вибудити. Це потрібно?
Абсолютно, Наталя. Да, абсолютно, абсолютно. І ну, закреп – це, ну, така, скажімо, амбулаторна більш ситуація. Я працюю все-таки в клінічній лікарні, і у нас багато пацієнтів, які мають дуже складні розлади харчування, це синдром короткої кишки, це пацієнти після гастректомії, у яких є виражений синдром мальабсорбції, мальдігестії, і їм дуже важко відновитися і підібрати правильне харчування для того, щоб вони перестали втрачати вагу, щоб вони перестали бути в глибокому дефіциті мікроелементів і взагалі нутритивному дефіциті. Тому, ну, на жаль, ну, гастроентеролог, клініцист, він не може пояснити всіх аспектів, всіх моментів, особливо в плані харчування, тому клінічний дієтолог в європейських клініках обов'язково є.
Бо обов'язково є. Ну, думаю, що ми прийдемо до цього. От, що буде дієтолога, тому що це дійсно, як ми кажемо, причина, ми починали з того, що є такі проблеми, і причина все ж таки на самому першому етапі, якщо вчасно це все передбачити, це харчування.
Я теж так сподіваюся. Угу. Угу.
І думаю, що якщо поєднання лікаря і дієтолога, це буде гарний результат.
Так.
Ганна Анатоліївна, дякую вам за гарну розмову. Нагадую всім, що ми сьогодні спілкувалися з Ганною Анатоліївною, це керівник Центру гастроентерології та ендокринології клінічної лікарні Феофанії, кандидат медичних наук.
Дякую, Наталя.
І сьогодні ми обговорювали тему закрепи, як передчасно вирішити цю проблему.
Дякую.
І підключайтеся до нас, і будемо разом вирішувати. І наш девіз – лікуємося з апетитом. Дякую всім, гарного дня.
Дякую, Наталя. Дякую, гарного дня всім. Дякую.
До побачення.